Розвиваємо пам'ять і увагу. Привіт, малята! Привіт, привіт! Привіт, любі малята! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. І сьогодні в нас час на казочку. Любите казочки? Любите казочки? Любите! І ми теж дуже сильно любимо казочки. А яка в нас пора року? В нас зараз зима. Зима – це коли падає сніг і дуже-дуже холодно. Холодно. Покажи, як холодно. Ось так холодно. Так? Так. Ми вдягаємося на вулицю дуже-дуже тепло. Шапку на голову, куртку вдягаємо, теплі чобітки вдягаємо на ноги, теплі штанці, так. А ще вдягаємо рукавички на руки. Рукавичка. Ага. Тому і казочка сьогодні в нас буде зимова. Казочка Рукавичка. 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 Ага. А почнемо ми з того, що лісом взимку ішов дідусь. Ішов лісом, ішов, топ-топ-топ, шов дідусь. Ось який дідусь. А з ним йшов його вірний друг пес. Так. І пес побачив, що дідусь згубив рукавичку. Ось таку рукавичку згубив. Ай-яй-яй, почав пес гавкати. А як собака гавкає? Як? Гав, гав, гав. Повторюй з нами. Гав, гав, гав. Як собака гавкає? Гав, гав, гав. А дідусь не зрозумів, що хоче від нього його друг, і пішов далі. Топ, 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 топ. Лежить рукавичка така красива, гарна, лежить, лежить тихенько посеред лісу на снігу. І ось стрибає жабка. Жабка? Взимку жабці стало холодно, вона побачила рукавичку, сховалася туди і сидить. Жабка. А яка жабка? А хто це ще замерз? Ще бігла, бігла маленька мишка. Мишка! Бігла мишка.
І побачила, що лежить рукавичка. О, подумала мишка, я там зігріюся. І підійшла до рукавички, а там сидить жабка. І мишка питає, хто, хто, хто в рукавичці живе? А жабка що сказала? А жабка сказала, це я, жабка, це я. Жабка скрикотушка, жабка скрикотушка. А мишка каже, а можна я до тебе зігрітися? Може, ми разом будемо жити, разом буде тепло, так? І мишка з жабкою почали жити разом. Ось і живуть вони разом в рукавичці. Аж тут стрибає зайчик-побігайчик. А як зайчик робить? Стрип, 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 стрип. Зайчик пристрибав і говорить, хто, хто в рукавичці живе?
Б. Б.
Я жабка, я мишка.
Нема. Нема.
А можна я до вас? Можна я до вас теж? Жити разом будемо, буде тепло, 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 тепло. Іди до нас, кажуть мишка і жабка.
Б.
Так, і ось в рукавичці живе мишка, жабка і зайчик.
Б. Б. Б.
Ага, але це ще не все. Ось дуже-дуже холодно стало лисичці сестрі. Питає, хто, хто, хто в рукавичці живе? Я мишка, я жабка, я зайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Та-дам! Я лисичка-сестричка, можна до вас жити? Так, так, можна! Ось вони живуть разом. Жабка, зайчик, мишка і лисичка. Так? Так. Але ось дуже-дуже холодно стало вовчику, братику. І він підійшов до рукавички і питає, хто, хто, хто в рукавичці живе? Я мишка, я жабка, я зайчик, я лисичка. О, а можна я до вас жити? Можна, разом тепліше, веселіше. Та-дам! А тут повз рукавичку проходив ведмедик, такий ведмедик лишоногий, такий бум-бум, бум-бум, бум-бум. О, рукавичка! А хто, хто в рукавичці живе? Я мишка, я жабка, я зайчик, я лисичка, я вовчик. О, каже ведмедик, а можна і я до вас? Так, так, давай разом жити. Тільки ведмедик заліз в рукавичку, прибіг песик, почав гавкати. І дідусь забрав рукавичку, а всі звірі порозбігалися, порозбігалися.
А для того, щоб взимку бути дуже і дуже здоровими, щоб не хворіти, нам потрібно їсти що? Дуже багато вітамінів, овочів і фруктів. А давай подивимося разом фрукти і овочі. Які вони? А, що це таке? Це фрукти, а це овочі. Це фрукти, а це овочі. А давай заглянемо в нашу корзину. Давай разом роздивимося фрукти. Яблуко, груша, мандарин, ківі, лимон, гранат, слива, банан, персик, кавун, диня, абрикос, виноград. А тепер разом роздивимося корзинку з овочами. Що там? Картопля, огірок, помидор, морква, цибуля, капуста, перець, часник, брокколі, кабачок, кукурудза, баклажан. До зустрічі, малята! До зустрічі! Па! Па-па! Зустрінемося в нових відео. А якщо сподобалося наше відео, став вподобайку, а ще підписуйся, щоб нас підтримати. Па!